Хочу показати, як розвивається наше багатосортове дерево. Відео в минулому році знімав, називається «Як зробити багатосортове дерево сад». Значить, зараз уже минув майже рік від окуліровки. Я робив в серпні двадцять четвертого року щеплення на цьому дереві. І зараз у нас уже липень двадцять п'ятого. Дерево це вже росте другий рік. В тому році був перший рік зростання, це вже пішов другий. І тут було зроблено чотири різних щеплення. Ось ця гілочка, ось один сорт, ось вона. Ну, по центру другий сорт. Тут прижились, до речі, обидві. Ось обидва щитка, і цей, і цей. Зараз покажу. Ось. Бачите, щиточок. Це, з цього щитка центр ведемо, а з цієї гілочки, яка пішла з нижнього щитка, я її обмежу. Тут я робив деяке формування в травні, в червні. От, виламував все як потрібно, що заважало росту цим щепленням. Тобто це все я робив, показував вам на іншому дереві. Тут я просто що хочу показати, що вийшло. Що вийшов у нас отут другий сорт, там я вже казав перший. Ось тут третя гілочка. Бачите, обидві вони так само прижилися, і одна, і друга. Просто що я нижню вкоротив спеціально, щоб вони не були конкурентами, щоб не було дві однакові гілочки. І ось тут четвертий. Четверте щеплення. Ось, мабуть, видно. Ця нижня гілочка, не гілочка, а щиточок, він не пішов. Бачите, просто така розетка листків. Таке буває, але нічого страшного, нам достатньо однієї гілочки. Ось таке виходить деревце. І що цікаво, на тих гілках, які я залишив рідного сорту, ми в цьому році навіть маємо врожай. А це, повторю, тільки на другий рік, другий рік цьому дереву. Тобто тільки но, скажімо так, посадили його, ще навіть нема два роки від посадки. От таке виходить дерево-сад, на якому вже є чотири сорти нових і п'ятий рідний. І всі вони будуть в різний строк дозрівати і тішити господарів. Ось така от річ, всім раджу. Для літніх сортів яблук, грушок, ну і решти дерев, які дозрівають і не зберігаються, це дуже актуально, особливо коли у вас мало місця. Всім удачі, всіх благ!